Так. Трансляція почалася. Але нічого не видно. Все окей. Все, поїхали. Так що я послухаю в себе на телефоні, чи все чути. Бо хто його там знає. Ну і що? Коротше, поїхали. Ну і що? Все нормально там чути. Давай. Оба. Сорян, що так починаю. Ніколи ще не пробував це запускати. Тільки що за 5 хвилин щось розібрався трохи, але таке щось. Я в цьому геть нічого не тямлю, якщо чесно. Такс. Давай за спецназа все будемо грати. Ми за добро. Бо добро має жити, а зло має все піти під землю. От так от я рішив тільки що. Так що граємо за спецназ. Я игрок серйозний, конечно. Сейчас ви побачите. Вже навіть $1000 є, прикиньте. Ха. Це, конечно, мощно. Ну, стріляйтесь там чи що, я не знаю. Давай, зад тип, не гони. Хорош. Акуратно. Хорош. Це видно, що я проігрок. Вміє робити діло. А як то кажуть, зробив діло, гуляй сміло. <laughs> Ой-ой-ой. А ну-ка, подивимося за цим бандюганом. Чим він займається. Ну все, бандюган. Твоє время прийшло. 6-6-6. Оце мене закинуло, конечно. Давай.
Куда тут бігти? Нічого, зараз розберемося. Туда кудись. Есть. Давай, давай, хорош. Оце я понимаю сигровочка, да? Це я розумію, типи зробили вітер, ні? Ха. Так, що тут у нас? Вирішальний раунд. Ніфіга собі. Давай ще цю гранатку. Я думаю, там тоді вона дуже сильно помогла. Зіграла свою роль, насправді. Туда кудись. Ой-ой-ой, закинув. Нормально. <laughs> Давай сюди кудись. Тут бачу, нікого взагалі нема. Двоє осталось, ясно. Ого, думав, мені вже гайки. Це ще вирішальний раунд, а я тут нічого не зробив. Капець. Да. Хто я? Я виживальник. Отак от. Давайте на Анубіс, конечно. Ну ладно. В принципі, нічого цікавого не було. Так, окей. Давай, давай, за спецназ. Щас покажем, як. Ого. Блін. А. Не то оружие я взяв. Ну щас. Ща я вам покажу. Есть.
Що думаєте, я здамся? Ого, та ти що? Та ти що? Нічого, двох бахнув. Я з цього і буду стрілятись, мені без різниці. Навіть купляти не буду. Зекономлю трошки. Я би влетів би туди. Ого, оце то я гарно, гарно зіграв. <laughs> Oh no, oh no. Давай, хорош. Ні одного. Ні, один раз попав. Дігл це для проігроків насправді. Акуратно. Да. Але все одно ми виграємо. Оцей мене Том і Джері бахнув. Минута времени. Ладно, робимо тоді. Робимо тоді красоту. Я трохи зекономив грошей. Багато вас туди побігло, біжіть. Я десь сюди побіжу. Та як? Та я не знаю, коротше. Поки граємо отлично. Тільки дивимось.
Поки я розстроєний. Не сильно, але трошки єсть. Хорош. Це було реально круто. Це було. Ну, може, навіть краще, ніж я. Ну, я ще от відлетів дуже по красоті. Ще й гроші зекономив на першому раунді. Я більш сюди не біжу, все. О. Мережева нестабільність у мене. Та в мене по житті якась нестабільність. Да, щось на жорстко лагає. Том і Джері ненормальний. Стріляє. Як якийсь недоумок. Так, окей. Тоді беремо що? Фамасіка. Дивись. Головне, я його почув, саме головне. Значить, так отлетіли там по-странному, конечно. Ну, максимально погано граю поки що. <laughs> Максимально. Та я взагалі не ігрок в цій грі, але попробувати можна, як то кажуть. Ну, взагалі хтось дивиться. Та яке, кому я треба. Ради прикола чисто тако. Ні, туди не побіжу. Тун-тун, тун. О, да. Ну, одного я бахнув. А якогось крутого 4-3. Якогось крутого, типа, бахнув. Повезло, повезло. Наконец-то одного вальнув. Добре, такс. Що добре, ми проігруємо.
Ого, скільки їх там, ого. І там їх теж до холери. Та я йому по голові там так понадавав, та це вообще капець. Це вообще, що, та йомаю. 1-5-2, дивись, наша команда вообще, я не знаю. Чи там якісь такі проіграки грають, я не знаю. Вже плакать починаю. Оп-оп. Да. Але нічого, ми виграли цей раунд. Та ти що, 2-4. Нормально. Щас, щас. Трошки, трошки по чуть-чуть. Щас візьму якусь таку оружку, якусь таку неземну. Ви будете шоковані. Давай. О, ще й підібрав. Sorry, тип. Де ніхто не біжить. Ти дуже громко бігаєш, братан.
Сіки. <laughs> Ха-ха! Ой-ой-ой, Максим, по красоте. Ой, диви, а я думаю, він круто стріляє. Він взагалі, дивись, як він погано стрельнув, він ні разу не попав. А може, у нього якийсь оберіг того типа був з собою. Де той? О. Але мене там зброї в мене було, звісно. О, я на третьому місці, але граю поки доволі непогано. <laughs> 2-7, блядь, це вообще. Зараз, зараз. Все своєму время, як там кажуть. Опа, єсть. МП5. Непогано. Непогано навали. Біжіть. Тут цики до хера. Ой, блядь, там вообще. Ти думаєш, я не вибіжу? Ха-ха. Та я дикарь, мені пофіг. Але тут тип якось жорстко грає. Це цей денчик, да? Він, наверно, знає, де вони знаходяться, мені кажеться. Да, він знає. Да, він бачить. А як його, блядь, вигнати нахуй? Бачить, бачить. Дивись, бачить, він бачить, дивись. Він викупає, де він. Диви. О, бачить, він побачив, він дивиться в другу сторону, і він тоді вже. Підар гнойний. О, зараз я візьму АВП. Покажу, як треба зливати з нею. А я знаю як. Отако берем. Закидуй. Єсть. Ого, ого, ого. Головне, вроді я попав там, мені здавалося. Ну ладно.
Давай. Ніхто не викидає ніяку зброю, ні? Ні. Жалко. Ого. Ну ти і врізався, братан. Єсть. Але яким трудом я його вальнув, це вообще. Ну, хоч раз попав по цій принцески. Чи якщо тако грати хоча б по 5 хвилин в день, то можна з часом щось і... З часом можна щось і награти, навірно. Конечно, здавайте його, кіпайте його, він ж, блін, бандит. Читерюгає. Не цікаво грати з читерами. Якісь гранати треба вже купляти, ніяк я не гранат не купляю, нічого. Бля. Але теж він вилетів жорстко, конечно. Да, конечно.
Блядь, прикинь. Аби цього денчика вальнули. Да, вальніть його, бо пішов він в кебені фені. Придурок цей. Давай якусь ще гранатку хоча б одну кипнем. Тако ролика крутиш тако. І там, де зупинились, з того й треба й грати, поняли? Блядь, та він як знає, ну, підарас. Блядь, <laughs> ти це бачив. <laughs> Єбать, та щось взагалі не везе, ну це як так зграти? 3-13, ну блін, ну це якийсь жах. Це якийсь тупо жах. О, наживка, я наживка тупо, понял? Goodbye. Фу, блін, це капець. Ладно, я хватить на сьогодні, наверное. Цієї прекрасної гри.